Задовольнити всі потреби. То е, ми, ми прекрасно розуміємо, що у інвалідів не тільки е, по кримінальних правах або там і інше, є і такі там, там дрібні, да, то, то есть, то побутові проблеми. То сусіди, е, там, у кого там приватний сектор, там хтось щось вкрав, там, металолом, да, сам діти там, от, та інше. Э, заниматься такими дрібними проблемами, но не будет прокуратура. Вона просто може дати э, законодавчо правильну відмову. Да? Заявлення приймуть, що немає складу злочину, що закривають справу. Але е, якщо держава теж буде допомагати громадським організаціям, які займаються правовим захистом, та, до речі, громадська організація інвалідів, нас не так багато організацій, які займаються саме правовим захистом. Громадських організацій інвалідів багато, але спеціалізованих таких дуже мало. Тому е, надавати допомогу нам, як правникам, які захищають саме інвалідів, це потрібно було б зробити.
Сергій Володимирович, скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні в Україні, в Кіровоградській області та в Кіровограді доступне правосуддя?
Ну, однозначно дати відповідь на це питання буде дуже важко, тому що Конституція України визначила кожного громадянина, громадянина рівним перед законом і судом. В той же час громадяни поділяються на, ну, на здорових громадян і на громадян з обмеженими фізичними можливостями. Можна зазначити, що тринадцятого грудня дві тисячі шостого року було прийнято Конвенцію про права інвалідів, до якої в дві тисячі дев'ятому році приєдналася Україна. І статтею тринадцятою визначено, статтею тринадцятою даної конвенції визначено, ну, права доступу громадян з обмеженими можливостями до правосуддя. Можна зазначити, що є певні труднощі у реалізації даного права. Це стосується насамперед самих судів. Справа в тому, що суди, як правило, знаходяться в непристосованих будівлях, і людям з обмеженими можливостями дуже важко туди добутися самому. Що стосується безпосередньо самого правосуддя, то в принципі, ну, судді дуже, дуже уважно відносяться до інвалідів і тому дають повне право знайомитися з, знайомитися з матеріалами справи, робити з них виписки, копії і так далі. Тобто в даному випадку проблем немає.
А чи може людина з вадами зору спокійно знаходитися в залі суду?
В принципі, так. Ну, це
Їй якась допомога потрібна в залі суду?
в залі суду, ну, як правило, інваліди по зору самостійно не можуть виконати всі судові, дотримати всю свою судову процедуру, і тому, як правило, за них це робить представник. Представником може бути або адвокат, або інша особа, яка представляє його інтереси.
І чи може людина з вадами зору оплатити цього представника?
О, о, це, це проблемне питання. Справа в тому, що адвокатура є професійною громадською організацією, і вона, ну, її направлення спрямоване на забезпечення прав громадян, на, на захист своїх прав, але в той же час захист цей здійснюється на платній основі. І тому для багатьох інвалідів оплата адвоката, ну, є просто недоступною.
Неможливою, якщо так сказати, да? Чи є, чи є можливі?
Ну, практи-, практично, ні, ну, інваліди, як і всі громадяни, бувають багатші, бувають бід-, бувають бідніші, і тому, ну, для більшості це недоступно.
Це недоступно. Чи, як на вашу думку, чи могла б держава все-таки забезпечити безкоштовне, чи потрібно для людей з вадами, з обмеженою фізичною можливості безкоштовні послуги у суді? Ми ж маємо пільги, ми маємо якісь дотації.
Це мо-, ну, на мій погляд, це можливо тільки при тій умові, якщо буде створено або якусь спеціальну громадську організацію, яку б, яка, ну, своєю статутним, своїм, своїм статутним завданням буде мати надання такої, такої правової допомоги, представляти інтереси інвалідів. Ну, або
У нас є такі громадські організації, у нас є громадська організація в Кіровоградській області, і у нас є така громадська організація, як Харківське об'єднання незрячих юристів. Вони надають, чи, чи вони надають такі в своєму регіоні
ні, представником, представником може бути і, при, і мешканець іншого регіону.
послуги?
Питання не в цьому, але чи зможе та людина приїхати в наш регіон і представляти інтереси, це ж в будь-якому випадку це проживання, харчування, проїзд і так далі. Тобто це ж, це ж оплата, так, так.
Це теж оплата, це та сама оплата, яку можна наняти тут адвоката.
Да, так.
Продовжимо нашу розмову з громадською організацією, а саме обласна організація інвалідів і голова її Багірян Еміль Барикович. Еміль Барикович, скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день ми маємо дуже добру законодавчу базу. На сьогоднішній день є Конвенція про права інвалідів, стаття тринадцять, доступність до правосуддя. Наскільки сьогодні доступне правосуддя?
Правосуддя взагалі доступно для всіх, але є, є питання, наскільки підготовлена Україна до прийняття даної конвенції. До речі, в даній статті вказано, що держави-учасниці забезпечують інвалідам на рівні з іншими ефективний доступ до правосуддя. Нема ніяких проблем ні у кого в доступності до правосуддя. Але виникає інша проблема. Чи готова наша судова система взагалі е, надавати е, інформаційні, надавати правову допомогу саме інвалідам, які можуть е, бути е, доставлені саме в суд? Е, в наших судах, в, в частності Кіровський, Ленінський, немає навіть даже пандусів. Далі, другий, третій поверх. Як інваліду на коляскі туди потрапити? Я буквально вчора мав розмову з одним із керівників ем ве ес, от, які, до речі, навіть охороняють, да, суди. Немає в законі про міліцію жодних посилань на те, що працівник, який знаходиться на посту, повинен щось комусь допомагати. Він повинен, відповідно до статті десять одинадцять закону про міліцію, тобто він повинен тільки нести службу. Нам моє питання, що вказано ж в пункті другому статті тринадцять о тому, що повинно бути взагалі якісь там навчання проходити. Там за міліцію жодних посилань немає. За поліцію є.
От на вашу думку, що в нашій, в нашій державі треба змінити і що ви плануєте, виходячи із того, ви ж подаєте свої пропозиції на всеукраїнські організації, які лобіюють далі в Верховній Раді проблеми саме людей з інвалідністю, доступності до правосуддя?
Так, дійсно, в нашій державі закони непогані, але у нас є інститут права, а механізмів викону, виконання даних інститутів у нас нема. Ну, наприклад, інститут отзыва депутата в нас є, а от механізми, як це зробити, немає. Тому е, державі потрібно розробляти саме механізми втілення в життя даної конвенції. Що стосується даної статті тринадцять, доступ до правосуддя. Тобто е, законодавці взагалі не готові до прийняття е, даної статті. Я, я буквально перед вашим приходом, я дивився е, закон України про судоустрій і статус суддів, жодного посилання на навчання, жодного посилання на декларацію, а, до речі, вона прийнята вже в дві тисячі десятому році, шостого марта ратифікована.
Тому вже змін якісь там, да, передбачених, не передбачених, в даному, в даному законі теж
Ні, ну зараз, зараз президент поставив завдання двадцять другого грудня на гуманітарній раді, він поставив завдання саме переглянути питання ратифікації конвенції і довести до відповідності. І зараз і громадські організації, і, напевно, правосуддя займаються тим, що переглядають саме підхід до ратифікованої конвенції.
захищати інвалідів юристам, да, є можливість, але потрібно, щоб держава розробляла механізми здійснення цих можливостей для інвалідів.
Рустам Михайлович, скажіть, будь ласка, як заступник начальника головного управління юстиції в Кіровоградській області, чи є на сьогоднішній день в Україні, а також у нас в Кіровоградській області, доступність до правосуддя людям з інвалідністю?
Ну, держава повинна дбати про малозахищені верстви населення, в тому числі і інваліди, але це питання потребує на покращення. Е, Цей доступ і до судової інформації взагалі є передбачено законом про інформацію, також для інвалідів і з субтитрування, сурдопереклад, але це повинно бути не тільки на телебаченні е, при перегляді е, громадянами так, е, передач, але це повинно бути і в- представлено і в органах, в тому числі і в судових органах, і в прокуратурі повинно надаватися це право <clears throat> інвалідам.
Передачу. От ваше бачення, як можна організувати, ну візьмемо на прикладі нашої області, щоб в судах люди з, з вадами слуху могли отримати сурдоперекладача?
Ну, я вважаю, що це
У нас є така можливість, щоб в громадських організаціях вони отримують безкоштовно, але там всього шість перекладачів на півтори тисячі людей. А ви ж розумієте, в суди скільки людей ходять. Як ми, сьогодні ми говоримо про суди, і там дуже